Вже цього тижня на Росію чекають потужні санкції від Сполучених Штатів Америки. Це «Факти Live». Оперативно про головні події на цю годину. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, і ми починаємо. А починаємо ми одразу з приємного, що Росію цієї ночі атакували дрони, поцілили в Муромський приладобудівний завод у Російській Федерації, повідомляють ворожі засоби масової інформації. Загалом атаковано було дві області Російської Федерації – Брянську та Володимирську. Дронами. І додам, що Муромський приладобудівний завод, де виробляють компоненти для авіації, українські дрони атакують не вперше. В ніч на тридцяте квітня цього року на заводі пролунало п'ять вибухів. Атаку підтвердило ес бе у. Ну а далі до того, як на Росію сьогодні вдало завітали дрони. В Україні ж ця ніч, на відміну від трьох попередніх, була спокійнішою. Сьогодні росіяни запустили по Україні шістдесят ударних дронів, сорок три з них було збито, повідомляють в повітряних силах. Росіяни атакували одразу з чотирьох регіонів Російської Федерації, а також запустили шахеди з тимчасово окупованого Криму. Ну, пишуть, що більшість дронів, а саме тридцять п'ять, наші оборонці збили на сході, півночі та півдні країни. Вісім ворожих пташок було посаджено засобами РЕБ. Відомо про потрапляння у дев'ять різних місцях. Та тепер детально про те, якою була ніч і пів сьогоднішнього дня у регіонах України. От у Харківській області величезна пожежа після прильоту на підприємство. Внаслідок влучання горів вантажний автомобіль та ангар цивільного підприємства на площі півтори тисячі квадратних метрів. Пошкоджено чотири одиниці техніки та три ангари. Постраждалих немає. Донеччина. Вночі росіяни нанесли три авіаудари по Краматорську. Пошкоджено багатоповерхівки, приватні будинки, автівки, знищено трансформаторну систему. На щастя, без жертв, повідомляють в адміністрації області. У Запорізькій області через атаку Російської Федерації поранено сімнадцятирічного хлопця. Його зараз шпиталізовано. Ворожий еф пі ві-дрон залетів прямо у цивільний будинок. Це сталося в селі Верхня Терса. На Сумщині, яка стає наразі епіцентром війни, теж є влучання. Рашисти за сьогодні атакували Суми двічі – дроном та авіацією. В місті пошкоджено промислове підприємство, житлові будинки та автівки. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Ну, як я казав на самому початку, що вже цього тижня Трамп може запровадити санкції проти Росії, стверджує видання Wall Street Journal і посилається на власні джерела. За їхніми даними, обмеження можуть стосуватися банківської сфери. Мета – примусити Путіна до поступок на переговорах і, зокрема, до згоди на тридцятиденне припинення вогню. Втім, видання зазначає, президент Сполучених Штатів може й передумати, як він часто це робить. Останніми тижнями господар Білого дому всіляко ухилявся від критики Кремля. У цього було три чинники, вважають аналітики. Неприязнь до президента України Володимира Зеленського, який наполягає на санкціях, занепокоєння, що додаткові обмеження проти Росії не зменшать її здатність вести війну, але ускладнять відновлення американсько-російських економічних зв'язків та переконання лідера США, що він знає Путіна і той припинить війну, щоб зробити йому, Трампу, особливу послугу. Він розчарований нападками Путіна на Україну та повільними темпами перемовин, а також втомився від них і подумує вийти з процесу, якщо останній поштовх не спрацює. При цьому журналісти наголошують, незрозуміло, що станеться, якщо США відступлять від мирного процесу і чи продовжить Трамп надавати військову підтримку Україні. Ну і от пишуть, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп нарешті засудив Путіна за криваві повітряні атаки по Україні, а от карати російського диктатора не бажає. Про це пише видання New York Times. І ось що пише, воно нагадує, після двогодинної розмови з господарем Кремля американський лідер був сповнений оптимізму, назвав розмову чудовою та запевняв, що вона негайно приведе до прямих мирних переговорів.
America's best, America's bravest have fought, bled, and died so that we could pick up.
Журналісти відзначають, Трамп багато разів заявляв про свої хороші стосунки з Путіним і водночас висловлював невдоволення його нападами на цивільних в Україні. В результаті утворилася стратегічна порожнеча, в якій Трамп скаржиться, що росіяни продовжують вбивати і водночас поки не бажає змусити Путіна заплатити за це навіть скромну ціну. Він раз по раз відступає та відмовляється запроваджувати санкції, навіть якщо раніше обіцяв європейським партнерам це зробити, відзначають автори публікації. Чи то емоційні гойдалки, чи то стратегічна невизначеність німецьких політиків. Віце-канцлер країни Ларс Клінгбайль заперечив, що Берлін зняв для України обмеження на удари західною зброєю вглиб Росії. Е, рішень з цього питання немає. Політика уряду з цього питання не змінилася, заявив він. Немає ніякої нової угоди, яка б виходила за межі того, що зробив попередній уряд, сказав Клінгбайль.
При цьому нагадав, Берлін вирішив надалі не обговорювати публічно, яку військову допомогу надають Україні. Втім, аналітики відзначають, що Клінгбайль – соціал-демократ, тобто представник партії попереднього канцлера Олафа Шольца. А ця політична сила виступала проти того, щоб передати Києву далекобійні ракети «Таурус». Нагадаю, останніми днями надія на їх отримання в українців все ж таки відродилася після того, як канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що жодних обмежень стосовно дальності зброї, яка поставляється в Україну, більше немає ні з боку англійців, ні з боку французів, ні з боку німців, ні з боку американців. Журналісти припускають, що Мерц не узгоджував свою попередню заяву з віце-канцлером. Росіяни ж після цього напружилися. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков заявив, що рішення достатньо небезпечне і потенційно суперечить нашим прагненням до політичного врегулювання. Йому відповів міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вайдефуль. Нагадав, що Путіна неодноразово запрошували сісти за стіл переговорів, але він не захотів. А зняття з України обмежень на далекобійні удари, наголосив Вайдефуль, це закономірна відповідь на посилення повітряного терору Росії проти України. Ну і от Україна прагне завершити війну цього року. Принаймні про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Ось що він пише, це його заява. За його словами, Київ вдячний президенту Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу за його зусилля щодо досягнення стабільного та тривалого миру. Водночас треба посилити тиск на Росію. Без Сполучених Штатів це неможливо. Росія свідомо маніпулює ситуацією, щоб витіснити їх з мирного процесу. Ми повинні запобігти цьому сценарію, зазначив дипломат. І він наголосив, що російський дискурс і риторика не змінилися. Втім, Україна ніколи не визнає тимчасово окуповані території російськими. Ми не приймаємо обмеження нашої обороноздатності або будь-які права вето третіх країн щодо вибору наших альянсів, підкреслив Сибіга. Він також зазначив, що Київ сподівається на зустріч президента України Володимира Зеленського з російським диктатором Володимиром Путіним за участі президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Наша принципова позиція, це я його цитую, також полягає в тому, що Європа повинна бути присутня за столом переговорів. Папа Римський Лев чотирнадцятий запропонував Ватикан, але потрібна згода обох сторін. Україна готова, резюмував глава ем зе ес. От, до речі, про закінчення війни у дві тисячі двадцять п'ятому році пишуть аналітики Джей Пі Morgan. Вони заявили, що очікують на припинення вогню в Україні саме у дві тисячі двадцять п'ятому році. На їх думку, президент України Володимир Зеленський вже до кінця другого кварталу наймовірніше буде змушений піти на угоду з Росією, що призведе до заморожування лінії фронту Але не буде повноцінної мирної угоди. Зокрема, вони назвали чотири можливі сценарії. От зараз я вам їх зачитаю. Значить, це чотири можливі сценарії для Києва, які можуть бути. Найкращий сценарій – це південно-корейський, ймовірність п'ятнадцять відсотків. Непоганий сценарій – це ізраїльський, ймовірність двадцять відсотків. Не найкращий – грузинський, ймовірність п'ятдесят відсотків. І найгірший сценарій – білоруський, ймовірність п'ятнадцять відсотків. Якщо серйозно брати ці цифри до уваги, то, здається, найбільш ймовірний та оптимальний для України ізраїльський, пишуть аналітики. Тобто мова про те, що в нас закінчується активна фаза війни, але ми не маємо ніяких документів, які фактично фіксують завершення цієї війни. Час від часу відбуватимуться якісь обстріли, зіткнення, але не такі масштабні, як це є станом на сьогоднішній день. Ну і наші аналітики вже прокоментували ці дані, і ось що вони пишуть, це дані надає УНІАН. Україна повинна напрацьовувати свій власний сценарій. Ми повинні малювати контур майбутнього, сподіваючись, що на це звернуть увагу інші країни, і вони поступово будуть під нього підлаштовуватися. При цьому не може бути одного сценарію. Може, е, можемо і маємо пропонувати кілька, зокрема оптимальний, реалістичний і песимістичний. Станом на сьогодні оптимальним сценарієм для України був би вихід на лінію розмежування дві тисячі двадцять другого року. А найбільш реалістичним є сценарій заморозки по тій лінії розмежування, яке є, яка є станом на сьогодні, в ідеалі з присутністю потім якихось західних військ, які будуть виступати певним стримуючим фактором для Росії. Так він, звісно, буде передбачати певні поступки з нашого боку, але найголовніше – збереження держави без будь-яких втручань Росії в нашу внутрішню політику. І песимістичний сценарій – більша втрата території і підписання якогось договору, за яким ми, можливо, юридично і не визнаємо окуповані території російськими, але цей договір матиме прямий вплив на внутрішні процеси в Україні. Але наші прогнозисти в нього не вірять, тому що для цього Росії потрібно було б ледь не перемогти і домогтися м'якої капітуляції. Яким буде сценарій, покаже час, а поки йде війна, то бережіть себе і своїх дітей, бо росіяни у соцмережах дуже активізувалися, вони шукають підлітків для використання їх у своїх смертельних операціях на території України. І як цьому запобігти, в нас є досвід із Запоріжжя, дивіться.
Сходами підземної запорізької школи спускаються люди в одностроях. Сьогодні в них тут важлива місія – вчитимуть, як спалити ФСБшника.
Будемо проводити лекцію для дітей десятого класу Як не попасти в пастку російських спецслужб.
В аудиторії зо два десятки школярів, про що йтиметься, добре обізнані.
Наразі Російська Федерація вербує підлітків заради того, щоб вони чинили теракти.
Дітям роздають інформаційні листівки та показують соціальний ролик С Б У про вербування молоді ворожими спецслужбами через інтернет. Тут і про злочин, і про покарання. Правоохоронці твердять, спочатку росіяни пропонують своїм жертвам тестові завдання, приміром, як ось цій парі, що взялася розклеювати листівки проти Т Ц К.
Нам предложили, сказали расклеить сто объявлений.
Далі представники служб Р Ф пропонують уже вчиняти от, насправді злочини.
А ось ця молода пара, яку теж затримали співробітники С Б У, за завданням росіян збиралася вчинити теракт проти військових за допомоги саморобної вибухівки, та самі заледве не загинули.
За наявними даними, спецслужби Р Ф збиралися підірвати своїх агентів саме у момент закладки саморобного вибухового пристрою, аби позбутися зайвих свідків.
За це вони обіцяють їм грошову винагороду, але жоден зі встановлених злочинців, які скоїли вказані злочини, жоден з них не отримував обіцяні гроші.
Вороги, каже співробітник С Б У пан Сергій, можуть брехати підліткам, що, мовляв, зважаючи на юний вік, покарання за теракт чи диверсію їм не буде. Утім, це не так.
Кримінальна відповідальність за скоєння цих злочинів за цими статтями настає з чотирнадцяти років.
Інспекторка пані Марина каже, якщо вас через меседжери чи соцмережі вербують росіяни, головне не мовчати, повідомити батькам або вчителям, себто самим спалити ФСБшника.
У нас у місті Запоріжжя чотири підлітки вже в цьому році. Вони повідомили у поліцію про те, що їм надійшли такі повідомлення про, про ну, підозрілими якимись пропозиціями легкого заробітку.
Окрім соцмереж та телеграму, твердить фахівець із кібербезпеки С Б У, завербувати дитину для вчинення злочину росіяни можуть навіть через онлайн-ігри.
Банально збирають потроху інформацію, спочатку ніби розмовляють як друзі.
Наразі ця тема йде доволі гостра в нашому суспільстві через те, що російські спецслужби продовжують вербувати не тільки дітей, а й дорослих.
Я буду обережніше поводитися в інтернеті.
Десятикласниця Поліна твердить, деяким її знайомим справді іноді надходять якісь сумнівні повідомлення, та вони їх ігнорують.
Вам не приходили повідомлення?
Мені не приходило.
А що зробите, якщо прийдуть?
Обов'язково повідомлю спочатку рідним, потім в поліцію, щоб мені допомогли з цим розібратися.
Директор гімназії пан Дмитро каже, тут здобувають освіту майже тисяча учнів і схожі профілактичні лекції, зважаючи на теперішню ситуацію, уже не рідкість.
В закладі постійно проводяться заходи такого напрямку. Головне – це збереження життя та здоров'я всіх здобувачів освіти, що це дає можливість глибше зрозуміти про відповідальність, про наслідки всіх правопорушень.
У Запоріжжі від початку всеукраїнської інформкампанії «Спали ФСБшника» С Б У спільно з поліцією провели з дітьми більше двох сотень таких заходів.
Служба безпеки України та Національна поліція хоче донести до суспільства про наявні загрози з боку Російської Федерації.
Яка останнім часом дуже активізувалась в інтернеті та активно полює на нашу молодь.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Сьогодні двадцять сьоме травня і сьогодні День сил спеціальних операцій Збройних сил України. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. Саме двадцять сьомого травня дві тисячі чотирнадцятого року воїни полків спецпризначення, які згодом стали основою Ес Ес О, разом з іншими підрозділами наших сил оборони звільнили новий термінал Донецького аеропорту від ворожих військ та встановили прапор України. Бій тривав упродовж доби і тоді не загинув жоден український військовий. Літо чотирнадцятого минуло в аеропорту без значних зіткнень, а важкі бої між українськими військами та російськими гібридними формуваннями розпочалися у Донецькому аеропорту за кілька місяців у вересні. Раніше днем Ес Ес О в Україні було двадцять дев'яте липня. Тепер цю дату визначено днем вшанування полеглих воїнів сил спеціальних операцій. Ну і як не сказати зараз на сам кінець про погоду, особливо коли за кілька днів до літа вночі вкриваєшся ковдрою. Отже, у більшості областей сьогодні йтимуть помірні дощі. Йдеться у прогнозі Українського гідрометеорологічного центру. У Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Чернівецькій, а вночі місцями і у Київській областях будуть значні дощі, і лише на сході та північному сході країни прогнозуються без опадів. А вітер південно-східний, у західних областях північний, сім-дванадцять метрів на секунду. На лівобережжі пориви п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду, повідомляють синоптики. Температуру в західній частині України також у Житомирській та Вінницькій областях обіцяють вночі шість-одинадцять, вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять. Ну а я бажаю вам хорошої погоди вдома. Це були Факти Live. Підписуйтесь на наш канал і побачимось.